Бог милостивий, довготерпеливий, щоб об'явити людським синам про Твою силу та славу величі Твого царства, Твоє слово на всі віки царство, Твоє панування на всі роди і покоління. Бог милостивий, довготерпеливий. Алілуя, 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 алілуя. Розлитись небеса з гори росою, і нехай хмари дощем праведного виллють. Нехай відчиниться земля, і Спасителя на світ видасть. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Хвала Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав народу: «Воістину кажу вам, не постав між народженими від жінок більший за Йоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший від нього. Від днів Йоанна Хрестителя і дотепер Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто застосовує силу, здобувають його. Адже всі пророки і закон пророкували до Йоанна. І коли хочете прийняти, він Ілля, який має прийти. Хто має вуха, нехай слухає». Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу!
Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодні велебні наші сестри монахині, законниці, дорогі наші парафіяни, наш міністрант, органістка, кохана мамуся з нами присутня, дорогі улюблені брати і сестри, радіослухачі, яких щиро вітаємо з нашого Городоцького костьола, у коханні любі Божі діти. Царство Боже здобувається силою, так каже нам сьогодні Пан Єсус в Евангелії, яку читаємо від святого Матея в одинадцятому розділі. І з однієї сторони ми розуміємо, що справді треба прикласти зусилля, щоб здобути Царство Боже. Хоча правда і така, що Королівство Боже є посеред нас, тільки ми повинні увійти в це Боже Царство. Це так, як навколо нас є костюл, школа, лікарня, кооперація, магазин, навіть там автобус, на якийсь горсовет, ще там щось. Все є навколо нас, але нам потрібно увійти туди. Якщо хочемо купити хліб, нам потрібно йти до кооперації. Хочемо помолитися, треба йти до костьола. Хочемо там поремонтувати здоров'я, треба йти до больниці, до лікарні. Хочемо щось навчитися, треба йти до школи. Потрібно прикласти зусилля, але все є біля нас. І все нам Господь дав, тому що Пан Єсус вислужив нам це спасіння через свою муку, страждання, смерть, воскресіння. Але нам потрібно прикласти зусиль, щоб відкритись на це Боже Царство. І щоб віру розвивати, зберегти її, жити вірою, потрібно насправді напрацюватись, потрібно пам'ятати, що треба йти в неділю до костьола, потрібно рано вставати, йти на службу Божу, молитися, працювати, читати Біблію, пізнавати науку костьола, читати якісь книжки релігійні. Потрібно справді напрацюватись, але щоб віру втратити, нічого не потрібно робити. Просто сидіти і віра сама пропаде. Це так, як відношення в сім'ї, в родині, якщо ми до себе признаємося, якщо ми відвідуємо себе, якщо сьогодні телефонуємо до себе, то ми, навіть не зважаючи, чи двоє, троє рідні, четверо рідні, п'ятеро рідні, ми завжди як родина. Але може бути, що рідний брат, сестра, наприклад, не телефонує, не дзвонить, не провідує, не думає про когось, і ця родина пропадає. Так завжди Богові теж приємно, коли ми до Нього признаємось.
Скаже Пан Ісус в іншому місці в Євангелії, якщо хтось признається до мене перед грішними людьми, я признаюсь до нього перед Отцем Небесним. Якщо хтось відречеться мене перед людьми, я також відречуся перед Отцем Небесним. Ці слова дуже такі строгі, гострі, але ми розуміємо, що Пан Ісус, Ісус Христос, Він теж є людина, і Бог, і людина, і Він також має почуття, Він також має серце, Він має очікування від нас, і Він хоче цього, щоб ми до Нього признавались. Вчора я мав таку ситуацію, зустрівся з однією людиною, якраз там мали можливість чекати коло кабінету на ремонт там в лікарні, і одна жіночка каже, а я вас знаю, ви там нашим родичам за кума, і так далі почали говорити, знаєте, і так якось приємно робиться, коли люди признаються, так, я тебе знаю з костьола, я тебе знаю з роботи, я тебе знаю з родини. І насправді є ця приємність, що ці люди не є чужі, що вони не бояться сказати, а я знаю про вас. Я навіть так жартом, в шутку кажу, то як ви так все знаєте, то не розказуйте людям про мене. Ні-ні, я знаю все добре. І можемо собі уявити, як Ісус Христос є радий, коли ми признаємось до Нього, як Він є щасливий, коли ми кажемо, що ми знаємо Бога. Так, колись мама йде з маленькою дитиною, і я там теж стою на автобусній, а ця дитина каже, о, мамо, дивись, Бозя стоїть. Як, ну, приємно, як на тебе Бозя кажуть, але, значить, цій дитині щось розказували про Бозю, так? Хто такий Господь, що таке костьол, що таке молитва, значить, ця дитина десь в курсі справи, що це є. Тому сьогодні ми собі думаємо, що ж таке сила, як цю силу примінити. Але друга сторона медалю є така, що ми повинні розуміти, що Бог є цією силою. Царство Боже здобувається Богом. Якщо ми самі хочемо спастись, нічого з цього не вийде. Якщо ми самі хочемо побудувати Царство Боже, нічого з цього не вийде. Тільки Божою силою, тільки Божою міццю. Тому ми хочемо Бога запросити в наше життя. І ми розуміємо, наприклад, коли слухаємо дітей, як вони розмовляють, наскільки в них часом є, знаєте, така мудрість, як вони щось скажуть, то дорослі не знають, що відповісти. І ми розуміємо, що їх ця сила Божа супроводжує. Вони не думають собі так раціонально, якби дорослі. Вони говорять відразу те, що їм натхнення дає. І ми не раз кажемо, а це дитина, вона собі щось придумала. Ну, то чому дорослі не придумають, так? Остатньо десь на службі Божій з участю дітей я запитував дітей, що таке рорати, служба Божа роратня, так як зараз відправляється. Ну і там думав їм якось так Напоумити, натякнути, що це з Матір'ю Божою, що Матір Божа очікує на Ісуса, що це така Марійна служба Божа, що ксьондз в білих гарних одежах відправляє службу Божу в орнаті. Ну і так пробую підійти, підійти, але бачу, що діти щось не знають, як зачепитись, і хтось там з бабусів каже, ну це ж служба Божа, світло виключають. А ця дитина каже, о, а то в нас вчора три рази були рорати вдома, три рази світло виключали. І рано були рорати, і в обід були рорати. Ось дитина так каже, так? Тому, наприклад, сьогодні ну, наша держава дбає про те, щоб рорати були цілий рік. Тобто побожна держава, католічна, так? Рорати кожного дня по пару раз вдома. Це ж приємно, щоб ми не забули, що таке мша свята. Ну, але другий приклад скажу, розмовляю, десь там запросили нас парафіяни до себе додому, прийшло нас два ксьондзи, там треба було порозмовляти. Ну і теж так говоримо, ну і я кажу, знаєте, я собі так подумав, колись люди приходили до ксьондза і питали, що таке піст, бо рорати – це піст, тобто Адвент, Великий пост – це теж піст, що можна їсти, що можна не їсти, колись дуже часто люди запитували. А сьогодні, кажу, ну ніхто не питається, то або нічого не їдять, або, або все підряд їдять. І так думаю, як то пояснити людям, що таке справжній піст. І ця господиня каже, ойче, та сьогодні ніхто не питається, бо ми всі постимо, каже, сьогодні така мала пенсія, що ми навіть і так, а вона була в костілі тоді на цій мші, і каже, нам навіть на рорати не хватає. А я кажу, то ж ми не ходимо з кошиком на рорати. Ні, на світло не хватає, каже. То що ми будемо купляти м'ясо, їсти, як нам не вистачає на комуналку, так каже. Ми сьогодні не питаємо ксьондза, що можна їсти. Там капусту їмо, хліб з помідорами, щось таке. Ось в чому полягає ця сила, так? Що ми сьогодні думаємо, як це Царство Боже здобути. І Ян Хреститель є для нас цим прикладом, який приходить, і Господь каже про нього, що немає більшого від нього на світі. Просто людина була дуже святою, так, немає рівних йому. Але найменший в Божому царстві – це той, хто є покірний, хто є святий, хто є такий непорочний перед Богом, він буде більший. Тобто Господь Бог буде більш навіть цінувати нас тоді, коли ми в цій покорі потрапимо до неба, що ми будемо в більшій навіть повазі від самого Яна Хрестителя. І це нам показує силу Божу, бо ми самі по собі, ну, є немічні люди, не можемо нічого зробити більшого понад свої можливості. Але Бог робить з нами чудеса, Бог робить нас святими. Тому в цій святій літургії ми також хочемо освятитись, хочемо просити Бога Цієї Божої благодаті, яка нам потрібна до спасіння. Так ми вчили в катехізації. Ласка Божа конечні потрібна до збавлення. Сьогодні дуже часто якось люди не вчать дітей катехізму, вивчать там Ойче наш, здровась, хвала Отцю, вистачить. Але як важливо є цей катехізм вчити дітей, так, щоб вони розуміли це, щоб вони кожен день промовляли ці слова, що Божа благодать потрібна до спасіння, щоб вони знали, що без Бога ми нічого не можемо зробити. Тому сьогодні теж, власне, звертаємось до Господа Бога, просимо, щоб Господь нас провадив, щоб Бог нас оберігав, щоб добрий Бог запровадив нас до щасливої вічності в небі. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.